Оце наш мозок. Кортизол, гормон стресу. Уявимо, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться. Наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості. Там оце наш мозок. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. Справа в тому, що дофамін, який виділяється, серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасуватись в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. От, наприклад, уявимо, що це зараз буде капати, дофамін на них капає, і воно не засвоїться, не проходить всередину. Що буде далі? Воно буде стікати там по мозку, типа знову потрапляти в кров і ароматизуватися в кортизол. Дофамін, який не сприйняли нейромедіатори, який не засосався мозк, знов трансформується в кортизол, гормон стресу.